Загалом.
Попри те, що ми вже вдруге і вдруге не зустрілися з керівництвом Державної служби фінансового моніторингу, сьогодні ми все-таки отримали важливу інформацію, яка, очевидно, має бути донесена до суспільства. Ми зустрілися з керівником юридичного департаменту цієї служби, і він однозначно заявив, що йому невідомо не тільки зміст тих документів, які лягли в основу політичних рішень РНБО щодо накладення санкцій на президента Порошенка, але йому невідомий навіть сам факт, що подавалися ці документи. Тобто, як людина, яка мала б супроводжувати процедуру подання такого роду документів до правоохоронних органів чи до інших якихось органів, які мали б служити основою для юридичних рішень, нічого про такого роду кроки, передбачені процедурою, не знає. Отже, це робилося в обхід передбаченій процедури, що само по собі також є порушенням закону. Я думаю, що ми знайдемо ще багато таких цікавих, на перший погляд, можливо, дрібних, але важливих фактів, які додатково свідчитимуть, що маємо справу, на жаль, з спробою використання Державної служби фінансового моніторингу як інструменту, власне, в політичних іграх. Дякую.
Дякую. Ми будемо тримати далі цю ситуацію на контролі, і ми звернулися зараз офіційно четверо народних депутатів, які були тут: Ар'єв, В'ятрович, Сюмар і Чийгоз, з офіційним запитом про те, щоб нам призначили час і місце зустрічі керівництва Державного фінансового моніторингу для обговорення ситуації. Згідно із Конституцією і законами України, вони зобов'язані провести цю зустріч на вимогу представників народу України, якими є народні депутати України згідно з Конституцією України. Так що будемо далі триматися в курсі.